Четвертий голодний місяць для працівників дорожньої експлуатаційної дільниці у Червоній Слободі. Більше сотні селян не отримали своїх кровних. Микола 30 років працює на підприємстві, терпів і чекав грошей з липня, каже чоловік, та вже допекло.
Може, побачить високе начальство те, як ми живемо, що ми по 4, по 3 місяці не отримуємо зарплати. Нам треба кормити дітей, онуків, за комунальні послуги платити і все.
На днях люди отримали по 500 гривень. Наразі це все, що їм дала держава. На решту зарплати потрібно чекати, каже начальник, але скільки – не говорить.
На жаль, кінець року, складне фінансування, така ситуація.
Затримки були й раніше, каже Микола Рябко, але такі тривалі цього року вперше. Чоловік був у облавтодорі, там, кажуть, слово за держказначейством.
Ми написали свої, так сказати, просьби, прохання всі, що соціальна напруга в колективі, треба до зими готуватися, що просимо виплатити кошти.
Скаржаться селяни не лише на затримки з зарплатнею, а й на умови роботи.
У нас ось, от вся техніка вже, це практично одні гроби.
За 22 роки проробити, воно може ще щось робити? Чи його можна чимось відремонтувати? Це ж неможливо.
Техніка стара, нової роби не видають, нарікають робітники. За таких умов працювати нестерпно. Втім, люди змушені терпіти, бо знайти іншу роботу в селі нелегко.
Роботи зараз є, що роботу можна знайти. Але ж, по-друге, частник. А що таке частник? Частник – це ти повністю нічим не захищений. Тут це державна організація, соответственно, повний соцпакет. Усе.
Якщо зарплату не виплатять у найближчі дні, дорожники обіцяють протестувати та боротися юридично.
Якщо не будуть платити, будемо пробувати звертатися ще десь вище. В прокуратуру писати, в суд подавати. Ну, а жити же якось треба. Ми молоді, в кожній сім'ї є, в кожного діти.
Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.